На кіні 38. Тетяна, ви пробували нову подушку Нуга Бест?
Пробувала.
Як вона вам?
Дуже хорошо.
Хотіли б таку мати вдома і спати на ній? Дякую. А скажіть, Володимир, ви пробували нову подушку Нуга Бест?
Нет пока.
Ще ні?
Ні.
Бо мені треба спробувати, значить. Хорошо. Зоя Іванівна, ви пробували нову подушку Нуга Бест?
Да, очень понравилось.
Скажіть, ви б хотіли на такій спати вдома?
Хотіла би.
Любов Михайлівна, скажіть, пробували?
Ой, подушка це вообще бомба. Я б хотіла, дуже хотіла, мрію купити таку подушку, да, бо мені дуже треба.
Добре. Так, а ви, Людмила, пробуйте прямо зараз.
Да, пробую.
Подушку нову Нуга Бест.
Дуже, дуже подобається.
Скажіть, ви б хотіли на такі спати вдома?
Дуже хотіла б.
Добре. Ага, ви нас не пробували, ви не пробували. Хто ще пробував? Ви пробували нову подушку Нуга Бест?
Пробовал.
Пробували. Віктор Вікторович, як вам сподобалося?
Конечно.
Хотіли б таку мати вдома?
Да.
Ви пробували подушку Нуга Бест нову? Ви пробували, Марина?
Да.
Як вам вона?
Да, очень, очень подошла, очень хорошо, комфортно.
Ви б хотіли на такій спати? Дома мати таку хотіли би?
Хотела бы, да.
Молодці. А тепер Надію Іванівну спитаю. Надія Іванівна, ви пробували подушку нову?
Я пробувала цю подушку і зробила такий висновок, що ця подушка краще, ніж як предыдущая, Попередня.
Попередня. Ага. Хотіли б таку мати вдома?
Не мішала би.
Так, хорошо. Ну все. Ось. А ви пробували нову подушку Нуга Бест, Володимир Петрович?
Пробував.
Як вам сподобалося?
Сподобалося, да.
Хотіли б таку мати вдома?
Ну, звісно.